Сьогодні у нас друге серпня. Робимо огляд такого цікавого сорту, який називається Деміс, так званий Деміс. Цьому саджанцю пішов третій рік і маємо сигнальний урожай. Ось такі у нас гіганти. Дійсно гіганти, величезні горіхи. Як для третього року, то дуже гарний результат і, крім того, досить рясно вже плодоносить зразу так. Так, є ще одне дерево цього сорту, також третій рік. Тут ще більше горішків. Так, зараз порівняємо <clears throat> цей сорт з сортом каталонським. Ось у нас Деміс і каталонський. Ну, розмір гарний. Тепер тільки будемо дивитись, що, що там всередині в цьому, в цьому горішку. Найбільша інтрига зараз, що буде з виходом ядра і, і, і яке там ядро. Це вже буде видно десь вересень-жовтень. Поки що ось такі результати.